Та-дам! От бачите, я <laughs> розповідаю про правила, там не порушуй, не буде проблем. От бачите, тут три лінії, і в третій не можна їхати траком. От. Ну і поліцейський, бачите, ховався на лінії, стояв і... А я якраз виїхав і думаю, обжену там пару траків і стану в середню. От, все, в Америці так це працює. Їздиш по правилах, все норма. Тільки, тільки раз десь в сторону з'їдеш, думаєш, а ось, а ось, там вже чуть-чуть. Там... Ні, не працює, ребятки. Ось яскравий приклад. Раз попробував, все. Тут як тут, поліція як у фільмі. Хлабись і єсть. Ну, не дав нічого тікета, просто зробив інспекцію. Погано, звісно, але ну, нормально. десять минут і відпустив мене. Е, доставив у цього Лексуса і получив отакий чек за доставочку. Так в Америці працює. Доїжджаю на Манхейм, Чикаго. Зараз е, скидаю тут а, транзита, якого завтра, е, вчора забирав з Демойна. От, і забираю Траверс. Потім їду на Чикаго Хайт забирати три пікапи. І знову на Демойн. І мушу вспіти до п'ятої розгрузитися. Оце Манхейм. І тут є два exit а або entrance і так далі. Отут в основному забирають машинки. Ну і доставляють, але забирають через цей gate. І траки паркуються ось тут. Але delivery роблять он там у кінці в самому. І в мене два варіанти. Або я там скидаю, потім переїжджаю сюди і йду забирати. Або я там скидаю, лишаю truck і йду зразу он туди в поле, як то кажуть, шукаю свою машинку. І я так зроблю, щоб два рази не переїжджати. А, бо у мене є gate pass на руках, а це значить, що мені не треба йти в офіс і брати той документ. І плюс у мене є м, програмка як Lot Vision, тобто я ввожу номер машинки, і вона а, показується на карті, де вона запаркована серед тих величезних а, пар, величезного паркінгу машин. Я зразу йду, забираю, виїжджаю, виїду тудою і приїду сюди, загружуся. І все, щоб мені два рази не переїжджати.
Ну, так би я грузився десь тут з переїздами, а так я ось вийшов і мчу на машинці в другий кінець, там, де заїжджав. І трошки цим виграю час. П. Практика. <laughs> Або Д. Досвід. <laughs> О, тут наїхало трохи. Я вже не пам'ятаю, де мій трак. Ого, тут наїхало, йо-моє. Не було ж ніколи. Нікого. Все. Так, наша пісня гарна, ну а починаємо ми знову. А зараз у нас буде конструктор. Я приїхав з цією машинкою, вона достатньо велика, і сьогодні задача помістити всі. Єдине місце, куди її можна поставити, це друге, під низ. Тобто сюди пікап, потім під низ машинка ця і два ззаду пікапа. І задача скласти цей конструктор так, щоб не було порушень по висоті і чи, чи влізе, чи не влізе. Зараз ми спробуємо. Якщо не влазить, значить один пікап канцелюємо і їдемо далі. Ну що, получилося, получилося. Влізли всі. Єдине, що оця максимально високо тринадцять feet шість інчів. Це, це максимум, що дозволено офіційно. Та я тринадцять і один. Так що, ну нормально, їдемо. А, і ще треба назад поцепити червону тряпку, бо виступає тут за трейлером. Треба почепити. Щас чіпляємо і виїжджаємо. Ще одна така річ, яка відбувається постійно зі мною в даній роботі. Може, хто з вас мені пояснить, чому саме так відбувається. Отже, ситуація наступна. А, я мушу сьогодні delivery зробити, доставити три машини, які загрузив в Chicago Heights, на одну локацію до дилера, який закривається в п'ятій нуль нуль. І от що постійно в мене відбувається? От постійно ситуація така, що коли мені треба доставити а, на дилерську, яка закривається в певний час, от в мене в день так складується, що Час прибуття мого до даної дилерської exactly at the same time. От, ну, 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 однаковий сайт. От, наприклад, сьогодні дилерська до п'ятої і все. Американці не хочуть ждати ні хвилини. І в мене G P S показує прибуття п'ять нуль нуль. Навіть не чотири п'ятдесят дев'ять, п'ять нуль один, п'ять нуль два. От, от п'ять нуль нуль. І це відбувається от на тиждень разів два-три. Ну, майже через день таке. От чому це так? Скажіть мені. Може, хто знає, ну от постійно. От так все за день складується, що в певній точці час отак якось <laughs> сходиться. І не туди, не сюди. Пару хвилин залишилося до розгрузки тих пікапів. Все-таки вдалося мені трошки відіграти. Е, З п'яти нуль нуль час прибуття до чотирьох п'ятдесяти чотирьох. Тобто шість хвилин підіграв, позвонив дилеру, сказав, а, і один хлопець залишиться і почекає на мене, поки я розгружу. Ну, слава Богу, бо якщо б не доставив, то сьогодні півдня пропало. Блін, такі погані новості. Тільки що тут проскочив трак із такими самими пікапами, які я везу. І, походу, він займе там зараз одне місце на паркінгу, і мені не буде де стати. Ну це капець. Ну блін, ну пару минут, один світофор. Ай, все-таки життя мене, не знаю, не радує сьогодні. Ось він, бачите, стоїть. А там один, один уже запаркувався. Блін, мені нема де стати. Це жесть. Це жесть, просто якась невезуха. Запаркувався. Ось який апаратик. А сам іду он туди в готель. Наверх. Ай, бо не можу вже. День сьогодні бешений. Знову все на мінімалках, логбуку не вистачає. До шостої одна дилерська, до сьомої інша. Між ними півгодини, півгодини, щоб забрати машину. Crazy, але справився, все забрав. І мій шлях продовжується. Важко чи навпаки легко ніде не буває. Блін, я офігів. Перший раз бачу в селі ось такий готель. Як вам атмосферка?
Чисто пахне, це типу сімейного а, типу. <laughs> Типу сімейного типу, да. Люблю я такі. Але ну капець просто перший раз чотенько, блін, наче вдома. Реально. Дуже класно, дуже приємно. Не то, що Motel вісім, де індуси заправляють. Отут заправляють американці. Зразу відчувається. Просто атмосферка така, що ой-ой-ой. Подивіться. І, до речі, ще дешевше, ніж в індусів. Ах, супер. Буду сьогодні спати. Все, я сьогодні наробився, набігався, половину не знімав, бо дилерськи закривалися впритик. Я, вони до шостої, я приїжджаю п'ять п'ятдесят п'ять, інше до сьомої, я там шість сорок сім, так що не знімав, але все добре, загрузився, ще доїхав до цього готельчику. Всім на добраніч, або, не знаю, у когось уже ранок, обід і так далі. Дякую, що дивитесь. І в мене на даний момент дев'яносто дев'ять підписників, тому зробимо першу сотню разом.